Закон свободи волі або свободи вибору. Закон існує у Всесвіті, і він є непорушним, як ми кажемо, як і для світних сутностей, так само і для е, темних сутностей. І відповідно, коли ми порушуємо як людина, як особистість чиюсь волю, Всесвіт буде втручатися у нашу, тому що, відповідно, існує закон бумеранга. Свобода волі стосується про добровільний вибір кожного робити те, що він вважає за необхідне. А відповідно ми через свою доброчинність, бажання допомогти, когось рятувати, щось спасати, через оці програми его ми намагаємося впливати, відповідно ми порушуємо чиюсь волю. Як це? Коли чоловік, наприклад, залишив дружину і пішов до іншої, а жінка намагається рятувати сім'ю, повернути чоловіка назад різними способами, чи то якимись власними, або ж використовуючи уже впливи ззовні через гадалок, через ворожок, для того, щоб повернути чоловіка. Це втручання у волю чоловіка, це у втручання у його вибір бути з іншою. А для жінки це урок на те, щоб обирати себе, а не обирати чоловіка. Якщо ми втручаємося у волю дітей самими благими намірами, ми можемо накладати на них прокляття. Тому що наше «хочу», я так бачу, так краще, так буде добре, відповідно, створює ось цю карму і саме створює порушення свободи волі наших дітей. Неважливо, що б ми їм нав'язували, наше бачення, де вчитися, з ким дружити, на кому одружуватися, з ким бути чи не бути, слухати батьків чи не слухати – це все втручання у чужу волю. А відповідно, це карма тих, хто це робить, і неможливість вийти на новий рівень.